Привіт, діти! Мене звати Тетянка. Сьогодні я хочу познайомити вас з прислів'ями та приказками. Чи ви знаєте, що це таке? Прислів'я та приказки – це українська народна мудрість, результат спостережень за погодними умовами та закономірностями у природі. Їх існує велика кількість, але сьогодні я хочу познайомити вас з прислів'ями та приказками про весну. Ну що ж, починаємо, будьте уважними. Подивіться на картинки і здогадайтесь, про що вони розповідають. Весна красна квітами, а осінь грибами. Правильно, молодці. Подивіться на картинки і здогадайтесь, про що вони розповідають. Весною проспиш, заплачеш зимою. Правильно, молодці. Подивіться, про що розповідають ці картинки. Весну пролежиш, зимою з торбою підеш. Правильно, молодці. Подивіться, а про що розповідають ці картинки? Весною все оживає, танцює, співає. Правильно, молодці. Подивіться, про що розповідають ці картинки. Вода з гір потекла, весну принесла. Правильно, молодці. Подивіться, про що розповідають ці картинки. Весна кличе в поле. Правильно, молодці. Подивіться, про що розповідають ці картинки. Хто весною працювати радий, буде восени багатий. Правильно, молодці. Подивіться, а про що розповідають ці картинки? Весняний день рік годує. Правильно, молодці. Подивіться, а про що розповідають ці картинки?
Як не злиться зима, все весною пахне. Правильно, молодці. Подивіться, про що розповідають ці картинки. Весна ледачого не любить. Правильно, молодці. Подивіться, а про що розповідають ці картинки? Дні весною довгі та ніч коротка. Правильно, молодці. Ось ми і дізналися прислів'я та приказки про весну. Так раніше люди ділилися своєю мудрістю, тож і ви запам'ятайте їх. А мені вже час. До зустрічі!